Буквально один за одним своєю реакцією на замах на Трампа у соціальних мережах почали ділитися й інші світові лідери. Ну, по перше, скажу, що після інциденту президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден написав, що його поінформували про стрілянину на мітингу в Дональда Трампа в Пенсильванії. Ну і він написав, що він радий почути, що Трамп у безпеці і з ним все гаразд. Мене поінформували про стрілянину на мітингу Дональда Трампа в Пенсільванії. Я радий чути, що він у безпеці та почувається добре. Я молюся за нього та його родину, а також за всіх, хто був на мітингу, оскільки ми чекаємо додаткової інформації. Ми з Джил вдячні секретній службі за те, що вони доставили його в безпечне місце в Америці. Немає місця такому насильству. Ми повинні об'єднатися як одна нація, щоб засудити це. Ну, звісно, я моніторила сьогодні від самого ранку сторінки провідних світових політиків та лідерів у їхніх соціальних мережах. І помітила, що одним з перших на ось цей допис Байдена відреагував Ілон Маск, який у коментарях під цим дописом написав: цитую Радий бачити, що ти прокинувся від свого друга. Ось так от Ілон Маск відреагував на допис, як бачите, Байдена. До речі, потім Ілон Маск вже у своєму дописі повідомив, що його теж намагалися вбити. Причому за останні вісім місяців аж двічі. За словами мільярдера, ті, хто мали це зробити, були заарештовані. Попереду небезпечні часи. Двоє людей, окремі випадки. Вже намагалися вбити мене за останні вісім місяців. Їх заарештували зі зброєю приблизно за 20 хвилин їзди від штаб-квартири Тесла в Техасі. Цікаво, між іншим, що Маск вирішив поділитись своїми історіями тільки зараз, але от одразу після замаху на колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Також мільярдер висловив підтримку постраждалому політику і написав, що повністю підтримує президента Трампа і сподівається на його швидке одужання. Я, до речі, нагадаю, раптом ви пропустили. Мільярдер Ілон Маск зробив таке пожертвування комітету, який працює над тим, щоб Дональд Трамп виграв ці вибори президента Сполучених Штатів Америки. Про це стало відомо завдяки виданню Bloomberg, яке стверджує в цій публікації, що Маск зробив внесок у малопомітну групу під назвою Америка. Пек не відомо зараз, скільки саме грошей Маск пожертвував. Але от люди називають цю суму значною пише видання. Тож, схоже, таки маск дав гроші для Трампа. Хоча раніше ми пам'ятаємо, він обіцяв цього не робити, не підтримувати жодного з кандидатів. Але що ж, все таємне стає явним, і ось ця група, якій маск дав гроші, має розкрити свій список донорів 15 липня, тобто вже завтра. Тож чекаємо і побачимо. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лїн, яка також оперативно відреагувала на замах на Трампа, повідомила, що глибоко шокована тим, що сталося. Давайте послухаємо. Я глибоко шокована стріляниною, що сталася під час передвиборчого мітингу колишнього президента Трампа. Я бажаю Дональду Трампу якнайшвидшого одужання і висловлюю свої співчуття родині невинної жертви. Політичному насильству немає місця в демократії. В свою чергу канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав підлим напад на кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну і також побажав йому швидкого одужання. Давайте послухаємо. Я бажаю йому якнайшвидшого одужання. Мої думки також з людьми, які постраждали від нападу. Такі акти насильства. Загрожують демократії. От знаєте, що б ми робили без соціальних мереж. От то дивимося, моніторимо і одразу бачимо реакцію всіх світових політиків. До речі, прем'єр-міністр Ізраїлю Біндімін Нетаньягу, який одного разу назвав навіть Трампа найбільшим другом, якого будь-коли мав Ізраїль у Білому домі, теж написав, що він і його дружина були шоковані нападом і додав, що вони зараз моляться за безпеку і швидке одужання Трампа. Ось, бачите, цей допис. Ну і також має. Му вже і реакцію від президента Франції та прем'єрів Великої Британії та Канади. Прем'єр Великої Британії засудив цей інцидент і назвав його політичним насильством. Про це він також написав на своїй офіційній сторінці в мережі X. Я шокований шокуючими сценами на мітингу президента Трампа, і ми надсилаємо йому та його родині наші найкращі побажання. Політичному насильству в будь-якій формі немає місця в наших суспільствах, і мої думки з усіма жертвами цієї атаки. А прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо теж назвав цей напад на Спро напад та власне спробу вбити Трампа політичним насильством. Він до речі додав, що обурений стріляниною в колишнього президента Сполучених Штатів Америки мовляв, це неможливо переоцінити, бо політичне насильство ніколи не є прийнятним. Також Трюдо написав, що його думки зараз з колишнім президентом Трампом ну і з усіма тими, хто був на цьому заході. Ну а також, звісно, з усіма американцями. Ну, а щодо президента Франції Манеля Макрона, так він назвав замах на Трампа трагедією для демократії і теж побажав Трампу найшвидшого одужання, як і його колеги. Давайте послухаємо. Мої думки з президентом Дональдом Трампом жертвою замаху, якому я надсилаю, найкращі побажання як найшвидшого одужання. Один активіст загинув і кілька отримали поранення. Це трагедія для наших демократій. Франція поділяє шок і обурення американського народу. Ну і також співчуття Трампу пролунало з південного кордону Сполучених Штатів Америки. Президент Мексики назвав напад ірраціональним і нелюдським і засудив те, що сталося з колишнім президентом Дональдом Трампом. Теж відповідним дописом поділився у соцмережі Ікс. А от президент Аргентини Хав'єр Мілей підтримав Трампа і побажав йому не тільки швидкого одужання, але й чесних, мирних і демократичних виборів у Сполучених Штатах. Він заявив, що стрілянина була частиною плану лівих, щоб утримати Трампа від отримання ще одного президентського терміну. Ну і навіть облік опублікував фото Трампа. Ну і ось цей момент нападу. Давайте послухаємо. Відчай міжнародних лівих, які сьогодні бачать. Що їхня мерзенна ідеологія закінчується, і готові дестабілізувати демократії та сприяти насильству, щоб прийти до влади, не викликає подиву. Панічно боячись програти на виборах, вони вдаються до тероризму, щоб нав'язати свій ретроградний і авторитарний порядок. Денний. Ну ось такою є станом на цю мить реакція світових лідерів на замах на Трампа.